Ідеї інтермаріуму зіграло кілька факторів. Наприклад, потенційні держави-учасниці не хотіли віддавати полякам панівну роль у Союзі. Того часу держави, що постали з руїн Російської імперії, перебували в стані нестабільності. Політично, безпеково, економічно. Погодьтеся, складно планувати якісь глобальні проєкти, коли треба відповідати на внутрішні виклики тут і зараз. Особливо зважаючи на те, що в кількох державах, майбутніх учасницях Союзу, до влади прийшли комуністи. Ну а далі пакт Молотова-Ріббентропа між С Р С Р і Німеччиною та подальший поділ Польщі забили останні цвяхи в труну довоєнних ідей доктрини Інтермаріуму. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Владислав Сікорський, прем'єр-міністр польського уряду у вигнанні, виступив із пропозицією створити групу держав Центрально-Східної Європи. Нова організація цієї частини Європи повинна створити тісне й гармонійне співробітництво держав між Балтійським, Чорним і Адріатичним морями, відбити тиск Німеччини на схід і відокремити Німеччину від Росії. Цю концепцію не схвалили союзники з антигітлерівської коаліції, а Москва сприйняла її як загрозу. Ну, звісно ж, навіщо росіянам під боком якісь міцно об'єднані національні держави?